Фрідріх Шиллер. До радості. Радість, гарна іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братня згода під благим твоїм крилом. Обнімітесь, мільйони, поцілуйтесь, мов брати, вічний Отче доброти, дай нам ласки й охорони. Кого доля ощастила тим, що другові він друг, кого любить лада мила, йдіть до нас у веселий круг. Йдіть усі, хто зве своєю у світі душу хоч одну, хто ж весь вік черствів душею, йди у іншу сторону. Хто живе в земній долі, всяк симпатії скорись, нас веде вона увись, де всесильний на престолі. Радість п'ють усі істоти з груді матері землі, ті солодкі щедроти мають усі, і добрі, і злі, радість нас вином сп'яняє і цілунком огневим, і черв'як утіху знає, і небесний херувим. Поклонітесь, мільйони, перед мудрістю Творця, сповніть милістю серця і чиніть його закони. Радість, всесвіту пружина, радість, творчості душа, дивна космосу машина нею живиться й руша. Радість квіти розвиває і розгін дає сонцям, їх в простори пориває невідомі мудрецям. Як у безмірі світила хором райдужним пливуть, браття, йдіть у славну путь, що вам радість освятила. Вчених з істини свічада радість успіхом віта, до чеснот провадить раду, хоч тропа до них крута. На ясній вершині віри поднімає хоругов, в день воскресний на псалтирі славить тих, хто смерть зборов. Будьте мужні, мільйони, вірте, страдні в кращий світ. Тих, хто справдять заповіт, прийме Бог у вічне лоно. Божество ненаградиме, от би нам зрівнятись з ним, хай радіють із радими горе й злидні в крузі цім. Невідомста, не погрози, все прощення ворогам, хай не ллють у скруті сльози, не гризуться каяттям. Знищим книги борговії, помирімося усі. Браття, на небесі не забуде благодії.
Радість в келихах шумує, плин іскристий виграє, канібалів лють гамує, кволим духу додає, в день весілля, а чи тризни, коли ходить круговий, хай до неба піна бризне. Дух прославимо благий, все хвалу йому співає, хай гримить псалом гучний. Дух прославимо благий, що над зорями витає. Будь твердим в лиху годину, поміч скривдженим давай, всюди правду знай єдину, зроду клятви не ламай. Не знижайсь перед потужнім, коли треба, важ життям. Шана й слава чесним, мужнім, згуба підлим брехунам. Станьмо дружньою сім'єю, жити правдою й добром присягнімо цим вином перед вишнім суддєю. Читала Олександра Кравченко для Довідка Біз.